І всім м'яу-мяу, з вами на связі Кошеня Roblox. І сьогодні ми будемо проходити, проходити паркур. І просто ви будете е, слухати вообще, яке в мене відношення до хейтерів. Поїхали. Я розповім просто про хейтерів, але я, типу, ніяк не буду казати коментарі, бо я не знаю, чи коментарі цих людей можна палити. Вообще, чи мені вони казали, можна чи палити, я не знаю. Але, типу, як у хейтерів не треба питати дозволу, ну, все рівно е, не хочу. Е, є і адекватні люди, є і ненормальні люди, які просто захищаються і, і взагалі хочуть просто спитати, а є такі люди, які неадекватні і просто захищають свого якогось там хейтера, який, типа, написав, а, е, типа, це круто, і типа один написав: "Вона ніщенка". Це нормально? Я, якщо чесно скажу, якщо вам не нравится, не дивіться мій контент. Але не треба мені виписувати і портити репутацію в Ютубі. Бо я просто не хочу казати поганого відношення до хейтерів, але просто кажу своє мнення. Просто в мене немає вже на це сил. Я читаю, і в мене очі розбігаються на хейтерах. Чого тільки хейтери, а? Не можуть нормально люди писати? А вам яка різниця? Знімаю та й знімаю. Я починаючий ютубер, я ще не дуже сильно зрозуміла, як знімати. Але на- налітати на мене як вовкулаки і казати мені хейт, це дуже уж погано. Просто собі живіть своєю жизнью. Создайте свій аккаунт в Ютубі і просто говоріть, але вам ніхто ж хейту не пише. Ви собі живете своєю жизнью та й живете. Е, також скоро вийде трата на чотириста робоксів. Я не всі потрачу. М, Рівно хочу просто купити якісь коси, може, якесь тіло хочу купити. Ну так то тратить я не дуже хочу. Е, просто я не знаю, скільки там одне тіло стоїть, але це не по темі. Також, дру- друзятка мої любі, якщо ви хочете е, мене спитати, то м- мій тікток Євочка Котік двадцять один. Якщо ви хочете запитати щось, то пишіть мій Ютуб, якщо ви не знаєте або у вас немає Тіктоку. Пишіть мій Ютуб, якщо у вас немає Ю- Тіктока, або пишіть мій Тікток, якщо у вас немає Ютуба. Ну, Е, будьте моїми, будь ласка, віруючими підписниками. І я надіюсь, ми з вами доб'ємося п'ятдесят кошеняток. Так, так, друзі, п'ятдесят кошеняток. Я вас дуже сильно люблю і буду старатися пробувати випускати кожними днями, кожними божими днями випускати відео. Я дуже хочу випускати для вас багато відео, тому що я дуже ціную вас, мої зайки, мої котики. І я надію, що більше такого масового хейту не буде, який просто накинувся на мене. Е, але YouTube мене хай теж зрозуміє. Так от, друзі, підійшло відео до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось все з відео. І вообще-то, друзі, ось така в мене шуточка. Друзі, е, якщо хто повівся, що відео реально закінчується, то в мене не таке, ну, типу, не таке побачення. Коротше, не, не таке, типа, е, як сказати, коротше, по, не таке пока, да? Скажем так. Хейтери. Якщо вам щось не подобається, хейтери мої любі, то не пишіть мені нічого. Окей? Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Так як як, так як як. Скоро буде відео про дев'яносто дев'ять ночів, скоро буде відео про Dress to Impress, так, так, Dress to Impress, друзі. Я дуже хочу там купити преміум, але так як мені задонатять зараз всього лиш до чотириста, а тоді мені ще м, через п'ять днів прийде робокси, через скільки там мені подруга їх скине. Е, так, так, подругу я свою не спалю, я не знаю, чи можна її ім'я казати, але ось можна, ну, я скажу К, а на, заканчується на м'який знак. Ладно, шучу. Кать це не так, Катя. Катя, якщо ти дивишся це відео і якщо ти мені не розрішала палити ім'я, то, будь ласенька, пробач, що я спалила твоє ім'я, я можу його замінити. Ну, типу, може заблюрю е, голос, а може перезніму відео. Ну так от, друзі, починається сама головна частина. Тут буде три отвітки. Не перша була хейтерам. Зараз буде друга про те, що як я в дальнішому буду знімати. В дальнішому я буду знімати, але я буду займатися, е, так як я початково, поки я болію, хворію, то я початково займаюся з репетиторами по англійській і по Е, ну, коротше, з моїм класним вчителем. Ну, класним. Хто зрозумів, тот зрозумів. Типу, не класним, а класним. Типу, в школі, в класі. Поняли? Е, і е, я не можу для вас так багато відео викладувати, тому що максимум в Ютубі це макс десь, ну, як сказати, макс це три відео. Якщо чотири виложиш, то все, треба показувати свою внешку, що це, типа, не бот, не якийсь там робот. Ну, типу, е, так. Е, так як я можу пропасти по некоторим причинам, що я кудись зможу поїхати, чи я кудись поїду, бо масово відео може не бути не із-за того, що мене хейтять, не із-за того, що я кудись уїду, а, а із-за того, що у мене возникнуть якісь е, трабли. І взагалі у мене є ще трабли з Ютубом. Він мене не пропускає так сильно. І мені відео він багато банив. Е, дякую вам, кстати, за ось це відео, там, де "А тобі зачем". Пробачте за русське мовлення, я просто дуже сильно хотіла це зняти, тому що це так ржачно. І хочеться так посміятися над русскими. Е, так, так. Над русскими. Але русські все-таки ви чуть-чуть. Ну, це вже не про це відео. Я можу пропасти масово із-за того, що в нас йде війна. В городі йде війна вроді би як чотири роки, я вже не знаю. І я хочу сказати нашим воєнним дякую. Дякую, що ви нас захищаєте. І дякую. Друзі, якщо ви хочете, то ви можете зробити хвилину мовчання. Під, просто пустіть це відео на стоп і зробіть хвилину мовчання нашим героям. Я дуже сильно вважаю кожного героя, який за нас віддає душу і тіло. Це як в нашому українському гімні. Я дуже сильно ціную все. І, друзі, надіюсь, ви цінуєте це. Хто там мене дивиться український, той ставить лайк. Якщо ви дивитесь мене русський, то теж ставите лайк. Бо мені все рівно потрібно лайки, але я не заслужую такого, що мені потрібно щось казати русські. Я не сильно не люблю русських, я ненавижу вообще їхню аудиторію, мені не нравиться їхня аудиторія. І то, що мені пишуть хейт русські, то мені абсолютно на них як кіт насрав. Е, то я дуже сильно хочу, щоб ви зрозуміли вообще це відео і просто прийняли мої слова, і хто мене там дивиться. Але, якщо чесно, перейдемо до третього пункту. Так як е, зараз в країні йде війна, вроді би як чотири роки, е, то масово, якщо в нас щось таке буде, не дай Бог, то я не зможу викладувати відео, і некоторі області, які мене дивляться, якщо там Київ, наприклад, мене дивиться, то вони дивитися при, під час загрози окупантів не зможуть. А, тому що це проти правил, і взагалі всі люди, які з України і в таких містах, які дуже сильно бомблять, я вас дуже сильно люблю. Я ціную кожного, і я ціную кожну вашу підписку. Тільки не русську, а ціную кожну підписку. Просто я ціную кожну підписку, так як тепер ви мої кошенята, ви мої друзі, і всі ми в доміку, так сказати. Друзі, я надію, що вам сподобалось це відео. Також сьогодні вечором буде трата робоксів, так, так якби зараз вечір. Ну, зараз я задоначу собі і ми перейдемо. Все. Всім мяу-мяу. З вами була на зв'язі кошеня Roblox. Я дуже сильно вас ціную, люблю. Душу і тіло за вас покладу. Якщо вас хтось обідить, то пришвартуйте їм бошку самого. Стоп, це я? Дивіться, я і в топі. Дивіться, я в топі. Я в топі є! Я в топі є! Коротше, друзі, ми проходимо, та шучу, ми проходимо до, до, до двохсот, і я закінчую відео. Подивимось і поговоримо о четвертій темі. Це буде така сумна тема. Ви знаєте, що я не можу знімати для вас відео кожними разами. І зараз Зараз початково оце до слідуючої неділі, е, а вже в понеділок, до слідуючого понеділка, вже відео не буде. Бо побачимо, як там зложиться, я буду, може, вже ходити в школу, тому що мені треба ходити в школу, а не знімати відео. Але я початково зможу приходити додому і знімати для вас відео. Так як я всього лиш в четвертому класі, це не сьомий, там не восьмий клас. Але скоро у нас підійде тіло, душа, підійде до сьомого і восьмого класу і до кінця дев'ятого. Друзі, я ціную кожного, хто підписується на мій канал. Якщо до завтра або до послезавтра буде е, п'ятдесят підписників, то може я зроблю оцінку скінів. Ви напишете мені ніки під цим відео або... Ні, давайте так, е, я в кінці м- відео, якого я скоро викладу, в кінці того відео, м- навірно, я скажу, щоб ви писали мені ніки і вже будемо писати. Також, друзі, давайте чуть-чуть ознайомимось зі мною. Це вже п'ятий чи який там етап ознайомимось зі мною. Мене звати Єва, мені десять років, я ходжу в четвертий клас, живу я в Уманській області. Е, так, так, в Уманській області, але не скажу де, бо ще до мене підписники прийдуть, будуть мені казати, а зроби зі мною колаб. І я дуже сильно люблю цукерки. Я цукеркоїжка. Е, мені дуже сильно подобаються чіпси, які я зараз під'їдаю. Мені дуже подобається кола, яку я зараз теж буду пити. Е, друзі, е, зараз ми пройдемо, друзі, з вами до мої кошенятка, з вами пройдемо до вже кінця цього етапу і вже почнемо з вами ласкатися і прощатися, тому що мені ще монтувати це відео, бо я ще вставляю кошеня Roblox.
І всім мяу-мяу, друзі, з вами була на зв'язі Кошеня Роблокс. І сьогодні ми з вами зняли таке відео про мене і про некоторі ще другі факти. Дуже сильно вас ціную, дуже сильно вас люблю, і я надіюсь, що все буде Україна. Всім па-па, з вами була Кошеня Роблокс.